Пішов в СЗЧ, тому що не влаштовувала надана мені посада. Для себе вирішив повернутися, але в іншу бригаду. Про повернення не шкодую. Потрапив до нормального бойового підрозділу, де навчають, тренують.
Произошло разногласие с командиром.
Вийшла ситуація нехороша. Каже, вернутися не хочу? Кажу, та хочу. Кажу, тільки не знаю як.
21 листопада Верховна Рада України ухвалила закон номер 12095, який передбачає можливість добровільного повернення на службу для військовослужбовців, які самовільно залишили військові частини або були визнані дезертирами. Закон на твоєму боці. Долучайся до 225-го окремого штурмового батальйону. Гарантуємо відновлення на військовій службі, належну заробітну плату, зарахування на всі види забезпечення та соціальні гарантії. Ми нова українська армія. У 225 ти працюєш із сучасними технологіями. Рота аеророзвідки та ударних дронів створена для своєчасного виявлення і знищення противника на дальніх підступах. Бойові операції плануються за сучасними стандартами. Ми маємо на озброєнні важку техніку, артилерію, мінометні розрахунки та танки. Евакуація навіть під шквальним вогнем противника. Збереження життя піхотинця – наша головна мета. Долучайся до команди професіоналів. Юридичний супровід та правовий захист забезпечує Харківський зональний відділ військової служби правопорядку. Контактуй зараз.